Серпень місяць. Що відбуватиметься у вас в серпні в сфері здоров'я, відносин, кохання, стосунки і робота, кар'єра, гроші? Швиденько поставте лайк цьому відео, підписуйтесь теж просто зараз і дивіться на карти. Швидкий прогноз по одній карті. Здоров'я, серпень, стосунки, кохання, робота, кар'єра, гроші. Ого! Сімка кубків! Ну, по-перше, здоров'я. Ви будете почувати себе супер класно, але є ризик того, що ви будете постійно десь або за столом, десь відпочивати, гуляти, їсти, пити. І це може бути таке, що буде цього дуже забагато. Коли, в принципі, взагалі, да, загальне самопочуття буде гарне, але можете перебирати з чимось, з рідиною, з алкоголем, з їжею. Це може бути таке. І через це ну, почувати себе не дуже гарно. А так, взагалі, в принципі, все добре, бачите, веселка, все нормально, але ризик у таких от застолій. Да? Король пентаклів – сфера кохання, стосунків. Ну, тут про міцне якесь кохання, міцні стосунки, відповідальність з боку якоїсь людини. Або це з'явиться така людина, яка ви познайомитесь з людиною, яка буде так серйозно до вас ставитися, відповідальна і буде хотіти з вами стосунки. Або ваші стосунки теперішні зміцняться якось за рахунок, ну, через гроші, через щось матеріальне, через відпустку, через секс, через щось таке матеріальне, да, ресурсне. Це може бути те, що ви будете більш відповідально ставитись до якихось стосунків. Ну, це класна така ресурсна карта. І сфера кар'єри, роботи, ну, десятка монет, ну, подивіться, десятка монет – це коли гроші є, у вас вистачає і на ваші розходи, на ваші потреби, на ваші там запити, на якісь там хотілки, і те, що ви будете вкладатись в щось. Але гроші будуть. Тут стабільно те, що вам вистачить. Гроші будуть у вас. Ставте обов'язково «приймаю», дякую і чекаю вас на особистих консультаціях. Приходьте до мене онлайн.